Рада вітати вас на своєму каналі. Сезон заготовок продовжується, і тому у мене для вас сьогодні надзвичайно швидкий і простий рецепт. Дозріли яблука білого наливу, і при консервуванні за цим рецептом ми максимально збережемо їх вигляд, колір і смак. Але яблучка треба вибрати ще трошки зелені і ні в якому випадку не перезрілі. І, звичайно, для цього виду консервації треба відбирати невеличкі яблука. Вони повинні легко входити в банку, а взимку ми їх будемо доставати за допомогою виделки. В чисту і простерилізовану банку викладаємо яблука і заливаємо їх окропом. Враховуючи, що в моїх рецептах завжди зменшена кількість цукру, тому консервацію я проводжу завжди в максимально стерильних умовах. Придивіться, такий цікавий феномен. При заливанні окропом верхнє яблучко виштовхується, то я їх забрала. Прикриваємо банки стерильними кришками і максимально укутуємо їх ковдрою. Таким чином у нас проходить стерилізація. Через 30 хвилин банки ще гарячі. Надіваємо таку спеціальну кришечку з отворами і зливаємо окріп в каструлю. Із нього будемо готувати цукровий сироп, який потім зальємо в банки. Але можна консервувати і по-іншому. Покласти безпосередньо в кожну банку цукор і лимонну кислоту, прокип'ятити цю злиту воду і залити її в банки. Я вибираю класичний спосіб приготування цукрового сиропу. Цукор і лимонну кислоту засипаємо в окріп, кип'ятимо близько 2 хвилин і заливаємо цукровий сироп в банки. Я використовувала 1,5-літрові банки. На кожну банку цукру я клала 100 грам і пів чайної ложки лимонної кислоти. І відповідно, якщо у вас 3-літрова банка, цукру треба взяти 200 грам, тобто одну склянку, і одну чайну ложку лимонної кислоти. Спочатку киплячий сироп в банки я наливала ополоником, а потім безпосередньо з каструлі. І наголошую, все треба робити максимально обережно, щоб не обпектися. Банки вкриваємо стерильними кришками і щільно закручуємо. Бажано користуватись серветками або рукавичками, бо банки дуже гарячі. А далі банки вкриваємо теплою ковдрою, як мінімум на 12 годин. І таким чином у нас буде продовжуватися процес стерилізації. І завжди виникає таке питання, як зберігати таку консервацію?
Ідеальний варіант для зберігання – це, звичайно, холодний підвал. А якщо його немає, можна зберігати в прохолодній коморі. І безвихідних ситуацій не буває, навіть якщо ви живете в спекотній квартирі. І в такому випадку за цим рецептом можна консервувати яблука, але інших сортів, у вересні, коли вже буде в квартирі прохолодно. І взимку джем, варення або повидло не витримає жодної конкуренції з цілим, соковитим, майже натуральним, смачним яблуком.